Її надзвичайну жіночність, красу зовнішню, великі очі, які випромінювали щирість. Пройшло багато років. І ми в шістдесят третьому році, або, якщо точніше, тут говорила моя колега по театру Марія Павел, що ми прийшли до театру двадцять сьомого грудня шістдесят другого року. Ми зустрілися в одному нашому рідному театрі і вже працювали довгі-довгі роки. Пізнавши ближче Оксану Іларіонівну, я вразилась її не тільки зовнішньою красою, а внутрішньою. Це є шляхетної душі висока людина, яка фанатично любить театр, любить літературу, любить поезію. Ви знаєте, мені здається, що нам всім молодим вона отого добра, отої краплиночки сонця дарувала і вчила нас дійсно любити високу літературу і високу поезію. Не загубилася Оксана Іларіонівна в житті. Вона любить своїх людей, вона любить рідну землю, вона любить Україну. Шановна, дорога, ніжна, справедлива Оксана Іларіонівна, бажаючи вам здоров'я, хочу сказати, що ви є неповторна жінка. І нехай Господня молитва довго-довго вас оберігає.